Світлана Петрівна прокинулася рано. Їй захотілося пити, і вона попрямувала на кухню. Вона зупинилася біля дверей, вони були дещо привідчинені, і її син Вадим сидів за столом, попиваючи каву, а його дружина Вікторія, невістка Світлани, жваво про щось говорила. «Я не буду більше купувати продукти за свої гроші». Її голос був різким, але вона намагалась говорити тихо. Вона весь тиждень, як приїхала, а ще жодного євро нам не дала. Вадиме, ти ж казав, що як мама повернеться, то ми мені машину купимо. Світлана Петрівна застигла. Холодна хвиля неприємного усвідомлення прокотилась по її тілу. Вона відчула, як її серце починає битися швидше. Вадим невдоволено озирнувся, ніби перевіряючи, чи його хто не підслуховує, і нахилився до дружини. «Віко, тихіше. Я сказав, що ми про це ще поговоримо. Мама тільки приїхала, дай їй тиждень відпочити. Вона заробила за п'ять років, має бути чимала сума. Тридцять тисяч на нашу новеньку Ауді вона точно нам дасть, це не проблема». Не проблема. Вікторія засміялася, але її сміх був сповнений презирства. Але вона мовчить. Що вона там собі думає? Вона ж має розуміти, що її обов'язок забезпечити нам комфорт після того, як ми їй дозволили тут пожити. Нам потрібен простір, нам потрібна машина, і ти їй прямо про це скажи сьогодні ввечері, без натяків. Світлана Петрівна обережно відступила. Її ноги самі понесли її назад в кімнату. Вона тихо зачинила двері і лише тоді змогла вдихнути на повні груди. От воно що, прошепотіла вона собі. Її фінанси вже були розподілені, її повернення було не радістю, а лише каталізатором для чужих покупок. П'ять років важкої праці в Італії, ночі без сну, біль у спині. І все це заради того, щоб купити невістці машину. Вона не знала, що Вікторія не з тих, хто може назвати лагідною невісткою. Вже під час першої зустрічі, коли Світлана Петрівна з радістю простягнула їй руку, Вікторія відразу окреслила межі. «Я ніколи не буду називати вас мамою. У мене є своя єдина мама. Тому вибачайте». Тоді Вадим на це не відреагував, а Світлана змирилася. Вона дивилась, на як Вадим дозволяв цій дівчині говорити з ним в командному тоні, як вона не приховувала свої зневаги до їхнього старого побуту і як вони встановили окремий холодильник на кухні. Він стояв там мовчазний, білий, як символ їхнього відокремленого, недоторканого світу, і нагадував Світлані, що вона тут зайва. В той день, коли вона сиділа на лавочці під під'їздом і плакала від образи, згадався їй особливо яскраво. «Світлано, привіт!» Це була Тамара, її сусідка, яка приїхала на бусі, завантаженому сумками. Тамара посміхалася, її обличчя було засмагле, а в очах світилась впевненість. «Ой, Тамаро, ти, як завжди, на коні, з приїздом тебе!» Світлана витерла сльози. «Що сталося? Чого ти плачеш, Світлано?» І вона розповіла, як почувається зайвою у власній квартирі, як тепер невістка хазяйнує. Тамара похитала головою. «Дурниці ти робиш, Світлано. Сидіти тут і заважати їм, поки ти як кістка в горлі. Ні. Зараз такі часи, що треба ні на кого не сподіватись. Їдь зі мною. В Італії ти за кілька місяців заробиш більше, ніж тут за півроку. Заробиш собі на своє житло з часом. І ніхто тобі не буде вказувати, як тобі жити.
Ці слова впали на родючий ґрунт, і коли вона оголосила Вадиму та Вікторії про свій від'їзд на заробітки, реакція була очікуваною. Вікторія навіть не приховувала радості. Ви чудово вирішили, Світлано Петрівно. Це дуже мудро, свіже повітря, нові враження, а ми тут подбаємо про квартиру і будемо чекати на ваш приїзд. Вадим обійняв маму, але його обійми були короткі і механічні. Ти тільки дзвони, мамо, і бережи себе, а ми тут по господарству розберемося. П'ять років вона працювала. Робота була важкою. Вона знайшла своє місце, свій спокій і, головне, фінансову незалежність. Вона заробила. І тепер вона повернулася не як гостя, а як людина, яка реалізувала свій план. Світлана Петрівна цілий день поводилася, як завжди, лише з легкою, ледь помітною усмішкою. Вона не подавала вигляду, що чула ранкову розмову. Ввечері, після вечері, яку вони з Вікторією їли, демонстративно розділивши страви на, дві, на два кінці столу, Вадим наважився на розмову. Він зачекав, поки Вікторія принесе собі каву і сяде поруч, підтримуючи його поглядом. «Мамо, нам треба поговорити», – почав Вадим. Світлана Петрівна відставила свою чашку. «Звісно, синку, ти хотів поговорити про щось важливе?» «Дуже. Ми тут із Вікою все обговорили і вирішили, ну, нам дуже потрібна машина. Для роботи, для комфорту, для нашої родини». Він кивнув на Вікторію. Вікторія тут же підхопила. «Так, Світлана Петрівно, ми придивилися Ауді. Чудовий варіант. Нам потрібно лише тридцять тисяч. Ви ж знаєте, що, ми, що ви маєте гроші, правда? Це була б така допомога, такий подарунок для нас. Ви ж наша майже мама». Світлана Петрівна подивилась на них обох, вони сиділи перед нею, немов два хижаки, які чекають, коли вона кине їм здобич. Жодного питання про те, як вона жила чи як вона себе почуває. Лише розмова про гроші. «Так, синку, я заробила», вона кивнула повільно. «Але вам нічого не дам». Тиша була така, що було чутно, як годинник цокає на стіні. Вадим відкрив рот, а Вікторія витріщила очі. «Ви що, жартуєте, мамо?» Вадим занервував. «Ані трохи. Я собі дещо пригледіла», спокійно відповіла Світлана. «І що ж це? Що може бути важливішим, ніж допомога рідному сину?» Вікторія не стрималась. «Квартира», посміхнулася Світлана. Обличчя Вадима різко змінилось, він аж підскочив. «Мамо, дякуємо, ми на вас, ми на таке навіть не сподівалися. Це навіть краще, ніж машина. Квартира у подарунок. Віко, ти чула? Ти завжди говорила, що мама добра, в новобудові». Він підійшов до неї, готовий обійняти. «В новобудові, синку. Вчора внесла останній платіж», підтвердила Світлана Петрівна. Усе, що заробила, витратила. На машину, відповідно, грошей не залишилось. Вадим завмер на півдорозі, його посмішка зникла, немов її стерли гумкою. «То ти собі, мамо, квартиру купила?» Вікторія розлучено зірвалася з місця. «Тиждень, тиждень ви сидите, а нам нічого не сказали. Все собі робите по-своєму. Але ж ви тут господарюєте, Вікторія. У вас свій холодильник, свій побут. А я вирішила, що тепер буду облаштовувати побут для себе». Син і невістка образилися, але син ще зробив одну спробу. «То що, ти ту нову квартиру на нас перепишеш?» «Ні, сину, ця нова квартира буде моя».
Син образився, невістка теж. А як ви думаєте, що не так зробила заробітчанка? Чи вона все-таки зробила все правильно?